одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року, Японія. Цей день назавжди закарбується в історії як символ неймовірної руйнівної сили природи та незламності людського духу. О чотирнадцятій годині сорок шість хвилин за місцевим часом, біля північно-східного узбережжя острова Хонсю, стався один із найпотужніших землетрусів, коли-небудь зафіксованих у світі. Його магнітуда сягнула дев'яти балів за шкалою Ріхтера. Епіцентр знаходився в Тихому океані, на глибині близько двадцяти чотирьох кілометрів, але його наслідки відчула вся країна. З висоти пташиного польоту прибережні міста, що мирно жили своїм життям, раптом почали здригатися. Будинки, зведені з урахуванням високої сейсмічної активності, гойдалися, наче іграшкові. Асфальтовані дороги, мости та інфраструктура почали вкриватися глибокими тріщинами, розколюючись під тиском підземних поштовхів. Земля буквально йшла з-під ніг. Для мільйонів людей це були хвилини чистого жаху. Попереджувальні сирени розрізали повітря, але ніхто не міг уявити, що найстрашніше ще попереду. Землетрус спровокував те, чого боялися найбільше – цунамі. Через лічені хвилини після поштовхів на горизонті з'явилася темна смуга, що невпинно наближалася до берега. Це була не просто велика хвиля, це була стіна води, що мчала з неймовірною швидкістю. Гігантська хвиля, висота якої в деяких місцях сягала сорока метрів, перетворилася на безжальну силу, готову поглинути все на своєму шляху. Спочатку вона вдарила по портах та хвилерізах, легко долаючи захисні споруди, які були розраховані на значно менший натиск. Потім водяна маса ринула вглиб суші. Узбережні міста опинилися в її полоні. З висоти було видно, як хвиля накриває будинки, ніби вони були зроблені з картону. Автомобілі, що стояли на дорогах, підхоплював бурхливий потік і ніс, немов тріски. Вода змивала цілі квартали, перетворюючи колись затишні вулиці на бурхливу ріку з уламків, сміття та піни. Електростанції, заводи, сільськогосподарські угіддя – все зникало під водою. Кадри, схожі на апокаліптичний фільм, стали реальністю. Атмосфера була просякнута напругою та безпорадністю перед стихією. Драматизм моменту підкреслювався тишею, яка наставала після того, як хвиля проходила, залишаючи за собою лише хаос і руйнування. Картина з висоти нагадувала новинний репортаж з місця подій, де кожна секунда показувала дедалі більший масштаб катастрофи. Широкий кут огляду дозволяв побачити, як змінюється ландшафт, як вода перекроює карту узбережжя в реальному часі. У повітрі стояв туман із водяного пилу, піни та уламків.
Та справжньою трагедією стала аварія на атомній електростанції Фукусіма один. Цунамі вивело з ладу систему охолодження реакторів, що призвело до розплавлення ядерного палива та серії вибухів. Це спричинило найбільшу ядерну катастрофу з часів Чорнобиля. Радіоактивні викиди забруднили величезні території, змусивши евакуювати сотні тисяч людей. Зона відчуження навколо станції стала ще одним болючим шрамом на тілі Японії. Наслідки цієї аварії світ відчуватиме ще багато десятиліть. Втрати були колосальними. За офіційними даними, загинуло або зникло безвісти майже двадцять тисяч людей. Сотні тисяч залишилися без домівок. Економічні збитки сягнули сотень мільярдів доларів. Але серед цього хаосу та горя світ побачив неймовірну стійкість японського народу. Рятувальні операції розпочалися негайно. З усього світу надходила допомога, команди рятувальників, гуманітарні вантажі, фінансова підтримка. Історія відновлення Японії після цієї трагедії – це окрема епопея мужності та працьовитості. Люди, які втратили все, знаходили в собі сили допомагати одне одному. Вони розбирали завали, будували тимчасові притулки, ділилися останнім. Вражала дисципліна та організованість, з якою японці долали наслідки катастрофи. Вони не впали у відчай, а згуртувалися, щоб відбудувати свої міста та своє життя. З роками узбережжя почало відроджуватися. На місці зруйнованих міст з'явилися нові будинки, нові дороги, нові захисні споруди, ще вищі та міцніші. Були засвоєні гіркі уроки. Системи попередження про цунамі були вдосконалені, а протоколи евакуації переглянуті. Історія одинадцятого березня дві тисячі одинадцятого року стала постійним нагадуванням про те, наскільки крихким може бути наше життя перед обличчям природи і водночас, наскільки сильним може бути людський дух. Сьогодні, дивлячись на відновлені міста, важко уявити той масштаб руйнувань. Але пам'ять про ті події живе. Вона в меморіалах, у розповідях очевидців, у серцях тих, хто втратив близьких. Ця трагедія показала всьому світу, що навіть після найтемнішої ночі завжди настає світанок. І що сила єдності, співчуття та взаємодопомоги здатна подолати будь-які випробування. Дякую, що долучилися до цієї історії. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнаватися більше про події, що змінили світ.